У 2000 році, в кінці 2000-х, в 2001-2002 році були тяжкі, тяжкі часи. Закінчивши другий університет, я бухгалтером так і не став. І треба було за щось жити. Було якесь золото, яке знайшов десь на морях, ще десь покоцане, неліквідне. Здавати в Київ, тому що в Скадовську, в Херсоні це було невигідно. В Скадовську брали валютчики за півціни, а в Херсоні там теж. Поїхав я в Київ, в Києві приватники брали більше, бо банки теж плюс-мінус 30% від Нацбанку, від Національного банку ціну. І поїхав я в Київ. А там приватні, там ювеліри мали свої конторки, і вони брали це золото. Ну, так вийшло, що я зайшов в ту контору, вони обкатали, провірили через аналізатор спектра, все, подивилися, сказали добре і розрахувалися доларами. А зі мною якийсь чоловічий, трошки, може, старший від мене, здавав більше. Я там якихось 20 грам здавав. Ну, для мене це була колосальна сума. А він здавав більше, він здавав десь до пів кілограма. Не боючись нічого, нікого. І так. Я так подивився, вийшли ми звідти, з тої контори, познайомилися. Він кажу, я Володя, а він там каже, я Стефан. От так. Думаю, цікаве ім'я Стефан. Ну, десь так ми з ним порозмовляли, і в результаті виявилося, що коли я ж не знаю, скільки йому років, як йому на ви чи на ти, ми вроді би як одинакові в цьому, кажу, де ж ти стільки цього золота набрав? Він каже, в Карпатах, інколи в Румунії, інколи в Австрії, там в Татрах заскочу, де попало. Я кажу, а що ж ти маєш доступ так легенько їхати? Це ж купа грошей. А він каже, я живу там. А я кажу, як так? І в Татрах, і все? Та так. Думаю, цікаво. Кажу, а з якого ж ти року? Так, це, раз ти в Карпатах живеш, думаю, ну, цікавий чоловічок. А він каже, 1498 року.
Думаю, оце чеше, оце гоне. Але так, кажу, добре. А він каже: «Не віриш?» Я кажу: «Та щось ти, кажу, щось прогнав. Ти ж мені, кажу, в прадіди годишся тоді, так це, тобі ж 500 з чимось років, ти що, чоловіче?» Він каже: «Мені так і є, я пам'ятаю всіх царів і тих всіх, хто був у цьому». Але як же ти, кажу, ну пішли до метро, та й проїдемося, ти ж на автовокзал. Та ні, каже, навіщо мені автовокзал? А як? Я зараз буду, каже, в цьому, в себе вдома, в Карпатах. А кажу: «Де ти живеш?» А він каже: «Я на скалі живу». Як на скалі? Ти ж, та ні, кажу, у мене в скалі мій замок там, все нормально. Відкриваю мобільний і показую, як всередині у нього. Кажу: «Але як же ти на скалу забираєшся, там доступ є, якась дорога. Та нащо мені?» Я кажу: «Як? Ти що, літаючий?» «Ні, каже, я переміщаюся в ту же секунду, яку мені потрібно». Отак, думаю, нічого собі. Кажу: «Ну, це вже гоніво, я ж фізик, я ж це знаю, що це ж не може бути, і ще й з комуняцькими цими заквасками, думаю, що ж це таке? Щось він мені таке вже чеше, не хворенький він випадково. Але стоїмо ми так, розмовляємо, ще до метро не дійшли, розмовляємо. Так, ну, думаю, оце так треба вміти чесати, я так не вмію. А так дивлюся, він оглядається, а там дві мамки стоять з колясками, а машини в Києві ганяють по-дурному на трасі. І вона, одна мамка, випускає коляску з дитиною, просто випадково випустила. І тут він моментально біля тої коляски і забирає ту коляску і біля мамки, і мамки вже відчитує. А вони стояли, ці мамки, молоденькі дівчатка, десь метрів 50, а може 60. Ну, тобто добігти реально з такою швидкістю, ну, неможливо. Я так от зрозумів, що він може за той же час переміщатися по цьому просторі. Я реально побачив цю картину. Він, бац, знову опинився біля мене, навіть не йдучи. Хоча він ходячий, добре ходить. <laughs> Діду 500 років, а він ходить, якщо вірити його цьому. Я питаю: «Ти що, телепортуєшся?» Він каже: «Та так, я можу собі і в Африку піти, на пляжі позагорати, і це». Думаю, нічого собі. Так ти де же, каже, живеш, в яких, в румунських Карпатах? Чи в наших? В яких Карпатах ти живеш? Він каже: «В наших Карпатах».
І десь, ну, каже, справді на скалі живу, в скалі в мене замок, ще з діда-прадіда там в мене це. Думаю, нічого собі. Стефан, думаю, це вроді би як чи польське, чи австрійське ім'я. Що за Стефан? Ну, <clears throat> потім з телепортацією зрозумів, що, в принципі, раз телепортується, значить, може, і 500 років має, хто його знає, але виглядає він, ну, може, мені тоді 40 чимось, а він, ну, на 50 не максимум. І ходив він не човгав, не це, дуже гарно виглядав ще, так. Ну, довів він мене до метро і каже: "Ну що, я тоді це". Каже, колись, може, ще й зустрінемося, або може так це. Я кажу: "А де ж ти, — кажу, — як ти це? Як ти ж то золото збираєш? Що, миєш?" Каже: "Ну та є, — каже, — у мене драги, у мене все є. Я якщо беру якийсь інструмент, то я можу телепортуватися в Румунію, можу телепортуватися в Африку, можу телепортуватися в Австралію". І все. Дядько при здоровому глузді, маючи 500 років з чимось. Ну так, образно, я тут дотошно не рахував, але є така можливість. Думаю, оце да, оце попав. Оце так. Кажу: "А як же твої батьки?" Каже: "Ну, батько прожив 120, мати 103, брати там теж за сотню, але я унікальний, — каже, — просто і я переміщуюся в просторі, вони ні. Вони ходили так, пережили багато. Я бачив австріяків, і це я знаю, які всіх мерів". Я кажу: "І тебе ще голова пам'ятає це все?" Я вже на ти, але думаю, це ж прапрапрапрадід, може, і мій навіть, і хто його знає. <clears throat> У мене батько теж з Західної України десь. Думаю, оце так. Хто його знає? Стефан, Стефан, що ж це за. Думаю, з його. І раз він може телепортуватися з інструментами, з ще чимось в те місце, куди йому треба. Може в Австралії намити це. Ну, але потім виявилося, він мені так мені переказав те, що я подумав. Я йому не висказувався. Я кажу: "Ти що?" А він каже: "Я читаю думки, читаю, можу прочитати, і я можу передбачити деякі речі наперед". Це, думаю, оце що справді, каже, так. Ну, є таке. Кажу: "А як ти щось тренувався, розвивався?" Ні, просто, ну, це видно з народження, каже, мені дано було. Це В дитинстві, каже, я міг подивитися на ложку, і вона плавилася в руках, міг обпалити руки. Таке було. Мама мені за ці жарти била по руках. А я кажу, ну та тоді ложки були олов'яні. Думаю, оце так. <clears throat> Тобто ти десь міг розігнати десь до 200 з чимось градусів? Так. Каже, так. А зараз, кажу, як же ти плавиш? Ти ж чисте золото здавав, а воно в самородках воно не чисте. Я, каже, маю лабораторію у себе вдома. І працюю. Тобто, думаю, так ти ж читаєш наукові статті і в здоровому глузді, знаєш, каже, за 500 років ти, каже, можеш кілька університетів закінчити. Він мені так сказав. І йти, і не держати ніс по вітру, і бути в цьому. А так як ти по всій Європі, і по Америці, і навіть по Китаю можеш літати, ну, літати, скажімо так, не літати, а просто в той же час переміщуватись, то тому це не проблема. Але кажу, як ти спілкуєшся з цим? Та я володію, каже, вісім мов. Якщо треба, можу і китайською, навіть, і японською, вони подібні. Думаю, ого, ого. Ну, думаю, фантазер не фантазер, ну, але я ж бачив реальні речі, коли він переміщувався. Поки ми тут розмовляли, каже, ну добре, каже, дивися, бо ти можеш запізнитися на свій автобус, давай, будь здоров, ми ще колись зустрінемося. Похлопав мене по плечу дід Стефан, як би його називав, і бац, іщез моментально, в мене на очах розтанув. Ой, а тепер, коли наступила війна і тяжкі часи, я згадую того Стефана і думаю, якби ж він був, приніс, взяв би він за шкірки наших спецназівців, завіз їх до Путіна, кончили ту всю шоблу, і, може б, не було війни, і стільки народу не загинуло. Де той діду Стефан? Чи живий він ще? Скільки він може прожити? От така то історія. Як би він допоміг своїй телепортації. Тепер думаю, а потім десь я поїхав в Польщу на заробітки. Виявляється, мені один поляк розказував про Стефана. В Новому Тарзі, він там не Карпати, там Татри і Новий Гурц, Нові Гори. І розказував, що він теж був там. І там і золото ми його бачили, і поліцейський один там як кажуть, в дурку попав. Тому що вони його піймали, хотіли в нього документів, а в нього, виявляється, документів немає. Ну, нащо йому документи? Він людина світу. І, коротше, вони його взяли, він щез від них. У поліцейського кришу зірвало в нього, він не зрозумів, що це. <coughs> От такі то справи. <laughs> Я посміявся, думаю, я вже знаю, що це, цього Стефана я бачив. Він по світу ходить. Так що, якщо ще живий, то як би він допоміг Україні у цій війні? Він оцих бісів, може б, по крайній мірі, якщо не сам, бо, можливо, він людина не може вбивати людей. А от привести спецназ, який міг би закінчити з цими бісами москальськими, щоб стільки люду не гинуло ні з їхньої, ні з нашої сторони. І закінчилась би ця війна. Ну нема його, хто його знає, де він? Де він зараз? Стефан. Де ти, Стефане? Як би ти нам допоміг? Ну все, будьте здорові. Так, все. Отака історія. І так не знаю, як вона буде. Далі, може, ще зустрінемось з Стефаном, якщо він з клану Маклаудів. Хто його знає. Підписуйтесь, розкажу ще кілька цікавих історій.